Дорогі вчителі! Сьогодні ми хочемо
привітати вас з Днем вчителя
і побажати вам
безмежного щастя,
міцного здоров'я,
наснаги,
терпіння,
успіху.
Хочемо подякувати вам
за вашу любов,
яку ви нам даруєте,
за ваші життєві поради
і за те, що допомагаєте обирати вірний шлях.
Дякуємо вам
за те, що ви в нас є
і завжди поруч.
Дякуємо вам за ці незабутні 11 років.
То вже перерва?